Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Суперкомп'ютер оновив прогноз на Євро дві тисячі двадцять чотири після завершення матчів однієї четвертої фіналу турніру та визначення усіх півфінальних пар змагань. Головним фаворитом на виграш континентальної першості залишається збірна Іспанії, яка здолала свого головного конкурента Німеччину у чвертьфіналі. Ймовірність перемоги Іспанії на Євро оцінюється в тридцять два відсотки. Другим потенційним претендентом на чемпіонство є збірна Франції. Вона має двадцять сім відсотків шансу на перемогу в турнірі. У іншій півфінальній парі зустрінуться збірні Англії та Нідерландів. Найменше оцінюється можливий успіх помаранчевих на завершальному етапі змагань – усього тринадцять відсотків на чемпіонство. Трохи кращі шанси, на думку штучного інтелекту, мають англійці. Шанс завоювання титулу складає двадцять шість відсотків. Тим часом триста тисяч фанатів підписали петицію про перегравання гри Іспанія-Німеччина. Петиція ґрунтується на нібито численних неправильних рішеннях англійського арбітра Ентоні Тейлора, які призвели до поразки німецької команди з рахунком один два після додаткового часу. Найбільш кричущий епізод стався в додатковий час, коли іспанський захисник зіграв рукою в карному майданчику. Але рефері проігнорував цей епізод і не дав німцям пробивати пенальті. А за декілька хвилин забили іспанці і перемогли. Цього року на Олімпіаді вперше будуть представлені чотири види спорту: брейкінг, спортивне скелелазіння, серфінг та скейтбординг. Брейкінг – це спортивний танець, і в ньому братимуть участь українці – Ганна Пономаренко, Катерина Павленко та Олег Кузнєцов. Українці також мають шанс отримати перші медалі у скелелазінні. Від України їдуть двоє атлетів – Ярослав Ткач – змагання на швидкість, і Євгенія Казбекова – змагання на складність. Тим часом лідер збірної України зі стрибків у воду Олексій Середа підходитиме до Олімпійських ігор у Парижі не в оптимальному стані через серйозну травму. За словами президента Федерації стрибків у воду України, Середа вже пройшов процес відновлення і почав підготовку до змагань. Зокрема, з восьмого липня український атлет має розпочати тренування зі стрибків з десятиметрової вишки. Перед цим стрибав з семиметрової. Якщо Олексій добре себе почуватиме, він боротиметься за медаль.